Просто про це треба розповідати ось так направо і наліво, ну, кругом. Такого ніде немає. І це ще не все. Новини. Значить, президент, він же ж наскільки наш неугомонний, то що він отель побудував, у нього вже думки пішли далеко вперед. Знаєте, що далі буде? Для наших дітей. Ви можете собі уявити, щоб це був максимально пасивний дохід? І так от клініки, це ти вкладаєш туди гроші і будеш, ну, в складчину, і ти будеш отримувати пасивний звідти дохід. Тому що спочатку президент шукав, дивіться, казахи, там той же самий Узбекистан, пізніше України відкрився. Заробляють люди по 40 тисяч доларів в місяць і більше. Куди дівати гроші? Ну, купив ти машину, купив ти будинок, купив ти там десь поїхав ти. Ну, це копійки, слухайте, порівняно з тим, скільки дає заробити компанія ERSAG. А далі, ну, що робити? Якщо от я директор, я зайнята на 200% в цій компанії, мені нема коли ще за зароблені гроші якісь додаткові бізнеси відкривати. І президент хотів, <clears throat> щоб, каже, будемо будувати нерухомість. Ну, така була ідея, здавати нерухомість в Туреччині, і щоб був пасивний дохід. Але попробували, вони там декілька квартир продали, зрозуміли, що це не той дохід, можна краще і ефективніше використовувати ці кошти. І таким чином народилася ідея побудови поліклінік. Тобто, коли, ну, це послуги, коли ти приходиш, ну, в один раз ти обладнання купив, люди сидять і собі там працюють, наймані працівники, ось, і ти отримуєш, скільки буде працювати ця клініка, скільки вона може все життя працювати, правда? Це пасивний дохід, туди не треба вкладати гроші. Ти один раз гроші вклав, і ці гроші працюють на тебе. І ти можеш мати ось такий пасивний дохід. Тому, шановні друзі, можу розповідати дуже багато, але я хоч сьогодні хотіла, щоб ви побачили перспективу для себе, перспективу для своєї сім'ї, для своїх дітей. Ну просто ERSAG – це ще не порошок. Дівчатки, ERSAG – це не порошок. ERSAG – це змінити своє життя. Понімаєте? Завдяки таким продуктам, завдяки ось таким можливостям, які дає компанія ERSAG. Тому я всім бажаю, шановні друзі, просто скористатися цією можливістю, не пройти мимо. Знаєте, як останній раз зараз попрацювати і побудувати собі мережу споживачів, які будуть користуватися задоволенням цією продукцією, які будуть вам дякувати, ви будете отримувати мільйон позитивних результатів і відгуків, тому що ми приносимо людям користь, ми в трендовій ніші, екологія, ми бережемо землю, і сам Господь Бог нам допомагає, тому що ми ну, бережемо землю, розумієте? Ми бережемо середовище, де ми живемо, і ми допомагаємо людям. Ось. Тому я всіх вітаю.
Дякую.